Двадцятеро учасників бойових дій взяли участь у ярмарку ветеранського бізнесу. Захід відбувся вперше у Луцьку, сказав його співорганізатор Олег Кобилинський. Тут ветерани діляться досвідом започаткування власної справи і презентують свої вироби.
Такі проекти, як шестерні, там, наприклад, ручки до, до машин, ну, все, що використовується у промисловому виготовленні або виробництві, побуті, все це я виготовляю для того, щоб продати і за щось купити матеріал, щоб друкувати для армії.
Виконував бойові завдання в районі, тобто напрямок Авдіївки, це орієнтовно десь кілометр від Донецького аеропорту. Там отримав перше осколочне легке поранення зі скиду. Далі вже на точці евакуації отримав з першого пострілу, був пряме, пряме влучання в руку. І ось так відірвало мені, залишився без кінцівки.
На початку було важко, дуже важко, по-перше, морально.
Ветерани, коли повертаються, не повинні думати, а чим я буду займатися, просто знайти себе нового. У нас є ветеран, який відкрив свою зарядну станцію для автомобілів. Тобто є ветеран, який має мережу магазинів роздрібних, близько десяти роздрібних магазинів. Тобто і він теж хоче поділитися своїм успіхом, що от він зміг не просто себе знайти, а й працевлаштувати дуже багато людей.
Я цю справу відкрив ще задовго до воєнних дій. Вона підтримувала мою сім'ю довший час, ця справа моя. Пізніше, коли я пішов на війну, друзі стали цим займатися, а потім я побачив, що мені треба відшукати якісь нові інтереси в житті, аби всі відчуття війни з мене хоч потрошки якось почали зникати. Я став більше працювати над собою, займатися реабілітацією, побачив, що підтримання моєї справи має реабілітаційний вплив і допомагає мені відновитися. І я знову активно став працювати над виготовленням кераміки, виготовляю ці вироби на гончарному крузі, ліплю їх руками. Пізніше вони висихають, я їх випалюю, моя дружина мені допомагає, вона розписується спеціальними керамічними поливами, і ж тоді вона перетворюється в готовий якісний посуд. Те саме стосовно натурального мила, яке виготовлено у нас лише з натуральних складників.
Шість років тому списали за станом здоров'я, треба чимось займатися. І треба займатися чимось своїм. Спершу воно йшло як реабілітація для самого себе. Просто закритися в приміщенні і там щось ковиряти, щось робити. Мечі, ножі, шаблі. Побачив в інтернеті, зробив. Тут сама ідея в тому, що людина, яка не знає механіки, Не зовсім розуміє, за рахунок чого воно тримається. Тобто цепи не варяні, вони всі цільні, але тримаються.
Задача першого луцького ярмарку – це все-таки була, щоб об'єднати, познайомити один з одним і направити всіх, що хтось зміг, то чому хтось інший теж не може. Що треба вірити в себе і шукати просто свій напрямок роботи і піднімати економіку країни.